Тепер темну тему можна буде увімкнути для будь-якого застосунку. В беті Android шістнадцять з'явилася нова опція, яка нам дозволяє включити Dark Mode для всіх застосунків, навіть якщо вони цей Dark Mode не імплементували. Тут у нас є така нова опція, яка називається Expanded, і вона говорить про те, що типу темна тема покращує нашу accessibility. Насправді, наші кольори, які у нас є в апках, наприклад, якщо у нас є білі кольори, вони будуть замінені через інверсію на чорні. Якщо в нас є там, наприклад, червоні кольори, вони будуть замінені на якісь там темно-червоні і так далі. Я взяв для прикладу застосунок Notino. Тут, як видно, то що він якби не підтримує темну тему, бо на в мене налаштування включено, щоб була темна тема, але якби він її не підтримує просто самостійно, і тому давайте спробуємо включити цей от Expanded режим. І як видно, то що достатньо добре воно через інверсію всі кольори поміняло, і темна тема виглядає достатньо добре. Тут, звичайно, є якісь моменти з картинками, тут є щось біле, щось темне, але в цілому, якщо брати дійсно по, по user experience, достатньо добре все виглядає. І, як на мене, воно добре працює. Я думаю, що не всі додатки так легко під це підстрояться. Я думаю, що по-любому деяким додаткам прийдеться робити редизайн або додатково імплементовувати Dark Mode. Але якщо брати такі простенькі додатки, де там все чорно-біле або якісь такі кольори не дуже, скажімо, різноманітні, тоді я думаю, що все добре зразу і запрацює.